Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную сьогодні розглянути е, такі рівняння із теми десятого класу на тему о, степенева функція. Отже, розв'язати рівняння номер один. Бачимо рівняння в дужках х квадрат відняти сім ікс в степені дві третіх дорівнює чотири. Як розв'язати таке рівняння? Е, перш за все, нам заважає степінь дві третіх. Як його позбутися? Нам потрібно отут утворити степінь один. На що помножити дві третіх, щоб вийшло один. Тобто помножити на три других. Чому саме множення? Коли множиться степені, це у нас піднесення до степеня. Тобто і ліву, і праву частину я пропоную піднести до степеня три других. Якщо ми це виконаємо, у нас буде рівняння наступне. Х квадраті відняти сім ікс при множенні степень, при піднесенні до степені степені множиться, тобто буде дві третіх помножити на три других, і це буде дорівнювати чотири у степені три других. Ось тут помічаємо, що у нас е, множення в степені двієчки скоротяться, трієчки поскорочуються, тобто буде одиничка. Тобто у нас дужка в степені один, можна дужку опустити. І буде х квадраті відняти сім ікс, і це буде дорівнювати чотири в степені три других. чотири я також подам як два в степені два, і піднести до степені три других, тобто буде помножити в степені на три других. Для чого я це зроблю? Щоб в мене оці двієчки скоротились. Тобто в мене буде два в кубі. Дорівнює два в кубі. Тепер я все перенесу в одну частину. Тобто перенесу вліво, буде х в квадраті, відняти сім ікс, відняти два в кубі, це у нас вісім, дорівнює нулю. У нас вийшло ось таке квадратне рівняння, яке можна розв'язати за теоремою Вієта, підібрати корені. Добуток у нас виходить мінус вісім, ось наш добуток, а сума сім. Тобто це у нас корені вісім та мінус один. Таким чином ми з вами розв'язали перше рівняння.
Продовжуємо рівняння номер два. Рівняння номер два ось у нас. У нас в дужках х куб, х квадрат відняти дев'ять в степені мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих дорівнює одна восьма. Е, мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих, е, як це у нас запишемо наш десятковий дріб, да? нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це у нас сімдесят п'ять сотих або три четвертих, тільки з мінусом. Тобто і ліву, і праву частину підносимо до степеня, підносимо до степеня мінус, мінус чотири третіх на обернений. В результаті ми отримаємо х в квадраті відняти дев'ять мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це мінус три четвертих. І ще ми сказали, що ми підносимо до степеня мінус чотири третіх і ліву, і праву частину, тобто дорівнює одна восьма в степені мінус чотири третіх. Що в результаті отримаємо? Ми отримаємо х в квадраті відняти дев'ять. Знову у нас тут відбувається множення степенів, тобто у нас множення дробів скорочуємо трійки та четвірки. Лишається мінус один, мінус один це одиничка, тобто у нас дужки опустилися, степінь один ми не записуємо. І це буде дорівнювати. Дивіться, одну восьму я подам як два в степені мінус три, тому що вісім це два в кубі, а одна восьма це обернена, значить степінь буде мінус три. Мінус три і підносимо до степеня мінус чотири третіх, тобто е, степені у нас множаться. І тепер дивіться, яка в нас цікава ситуація. Мінус три, або вірніше три і три скоротуються, мінус лишився тут і тут був, уже буде плюс, тобто у нас дорівнює два в степені чотири. І тепер знову, як звичайне рівняння, переносимо все вліво, тобто х в квадраті відняти дев'ять, відняти два в четвертому, це шістнадцять, дорівнює нулю. Тобто х в квадраті мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Можна було навіть не підносити, да? Бо е, не, не переносити, тому що це у нас неповне квадратне рівняння, тобто х квадрат дорівнює двадцять п'ять, але ми вже перенесли, тому розв'язуємо. І виходить, яке число в квадраті дає п'ять, правильно, це п'ять та мінус п'ять. Тобто у нас корені нашого квадратного рівняння плюс-мінус п'ять. Таким чином, ми і цей випадок з вами розв'язали.
Продовжуємо номер шістнадцять дев'ятнадцять. Та ж сама ситуація, розв'язати рівняння. Знову нуль цілих сімдесят п'ять, нуль цілих сімдесят п'ять сотих це в нас дріб три четвертих. Знову ж таки, як в попередньому випадку, як позбутися три четвертих, це помножити на чотири третіх. Тобто піднести і ліву, і праву частину до степеня чотири третіх. Тобто підносимо до степеня чотири третіх. І тут підносимо до степеня чотири третіх. Що в нас в результаті виходить? сімдесят п'ять сотих, це ми з вами вже говорили, це три четвертих, помножити на чотири третіх, тобто четвірки і трійки скорочуються, буде один. Тобто лишається х в квадраті додати шість ікс дорівнює вісім в степені три, ой, чотири третіх. Тепер вісім я подаю як два в кубі, і при піднесенні до степені знову множення. Це буде чотири третіх. Трієчки скоротилися, дорівнює два в степені чотири, тобі ж шістнадцять. Переносимо все в одну частину, отримуємо квадратне рівняння. Х в квадраті додати шість ікс мінус шістнадцять дорівнює нулю. Підбираємо за теоремою Вієта у нас корені рівняння, тобто ікс один та ікс два відповідно. Добуток у нас виходить мінус шістнадцять, а сума мінус шість. Тобто в наші корені мінус вісім та два. Таким чином ми з вами розв'язали і це рівняння. Останній випадок в другому номері друге рівняння. У нас е, рівняння має вигляд х квадрат додати чотири в степені мінус дві третіх. Тобто я підношу до степені мінус три других. Х в квадраті додати чотири дорівнює. Якщо я піднесу до степеня мінус три других, тобто у мене е, двійки та трійки скорочуються, мінус на мінус дає плюс. І з цього боку у нас буде одна двадцять п'ята в степені мінус три других. Тепер одну двадцять п'яту я можу подати як п'ять в степені мінус два, тому що одна двадцять п'ята це п'ять в квадраті, а е, двадцять п'ять, вірніше, це п'ять в квадраті, а одна двадцять п'ята це п'ять в степені мінус два. І помножити на мінус три других. Знову ж таки, у нас двійки скорочуються, мінус на мінус дасть плюс, тобто у нас буде дорівнювати п'ять в кубі. Тепер, дивіться, тут у нас знову неповне вже квадратне рівняння. Х квадрат буде дорівнювати з того боку. Е, получається п'ять в кубі сто двадцять п'ять.
І сюди переносимо чотири. Мінус чотири дорівнює сто двадцять один. Отже, х квадрат дорівнює сто двадцять один. Таким чином, у нас х один дорівнює одинадцять, х два дорівнює мінус одинадцять. Отже, ми з вами розв'язали дані рівняння. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.